Сьогодні всі розвивають лідерів, і лідери самі розвиваються, і більше тих, хто розвиває лідерів, <laughs> мабуть, чим лідерів. Програми в бізнес-школах, тренінги, лекції, виступи, психологічні програми, коучингові програми, філософські програми, ретрити, психоделіки, все на світі. От давайте про це поговоримо. Як ви оцінюєте сьогодні цей ринок? Наскільки цей ринок дійсно сприяє розвитку справжнього лідерства? Що з цього дійсно сприяє, а що з цього, можливо, не зовсім сприяє? От я, наприклад, хочу себе розвивати як лідера. У мене є якийсь об'єм часу і ресурсів, і я хочу вибрати якісь формати, якийсь інструментарій, як себе розвивати. От що би ви порадили?